Доброго дня, шановні глядачі! Ми раді представити вам спеціальний випуск новин, присвячений вивченню інформатики у Вижницькому опорному ліцеї.
Сьогодні ви побачите не лише огляд сучасних напрямків навчання, а й почуєте думки наших учителів та учнів. Інтерв'ю проводили журналісти з учнівського парламенту. Ми поспілкувалися з викладачами інформатики, щоб дізнатися, чим живе наш ліцей сьогодні.
Привіт! У нашому кабінеті багато цікавої роботи. Зараз у нас є нові комп'ютери, і ми постійно з ними працюємо. А також ми розбираємо старі комп'ютери і вчимося розуміти, з чого складається і будується комп'ютерна техніка. А також у нас є дуже класний 3D-принтер. Отже, маємо три модельки. Це будуть кріплення для того, щоб стяжки тримали кабелі. Ми можемо їх закрутити до столику саморізиком, і у нас буде кабель менеджмент такий.
Найважливіше для мене – це зацікавити учнів. Якщо вони загорілися ідеєю, значить, моя робота виконана.
Привіт!
Привіт.
Як тебе звуть?
Денис.
Що тобі подобається найбільше у вивченні інформатики?
Розбирати.
Що саме розбирати?
Комп'ютер.
Можеш, будь ласка, показати, що саме ти розбираєш?
Я розбираю системники.
Можеш це показати?
Так.
Так, Денис, розповідай, що ти тут у нас бачиш в кабінеті і що ти вже знаєш, і що ще не знаєш. Ну розкажи нам, що тут є в системному блоці, з чого він складається.
Жорсткі дешки.
Тут, покажи на цьому блоці.
Жорсткий диск.
Добре. Так, далі.
Блок живлення.
Так.
Охолодження.
Що вам найбільше подобається у вивченні інформатики?
Я обожнюю 3D-моделювання. Коли я бачу, як моя модель оживає на 3D-принтері, мене це надихає.
А які труднощі виникають?
Насправді саме найскладніше – це поєднувати навчання з підготовкою до олімпіад. Але це того варте, коли ти бачиш результати.
Як бачите, інформатика у нашому ліцеї – це не лише про навчання, а й про розвиток навичок, які допоможуть нам у майбутньому.
Добрий день, Лідія Миколаївна.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається у вивченні інформатики?
Інформатика – це дуже важливий предмет, і найбільше мені в ньому подобається те, що інформатику можна поєднувати з багатьма науками, а особливо її можна використовувати для того, щоб розв'язувати різні логічні задачі.
Дякую за відповідь.
Дякую вам.
Дякую нашим учителям, учням за те, що роблять нашу освіту сучасною та цікавою.
До нових зустрічей у шкільних новинах!